Підбити підсумки дня, що минає, збираються наші журналісти. У студії працює Юрій Павлишнець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Кадрові призначення. За лісами тепер наглядатиме новий начальник. Енергетична верба. Нові ідеї для економії та екології. Порятунок руки. Чоловік відрізав собі пальці, які на місце пришивали лікарі. Занедбана здравниця на Хустщині розбираються з проблемним санаторієм. Нові імена в Мукачеві планують позбавити театр статусу російський. Історія кохання, креативне освідчення від мукачівця. Бойовики, що воюють на Сході, змінили тактику. В Раді національної безпеки України зазначають, що російсько-терористичні війська почали менше йти у відкриті атаки на позиції сил АТО, але продовжують обстріли з важкої зброї. Про це на традиційному брифінгу розповів Андрій Лисенко. Він зазначив, що бойовики не йдуть у відкриту, позаяк силовики успішно відбивають атаки ворога, і вони несуть великі втрати в живій силі та бронетехніці. Нагадаю, що ситуація на Сході залишається напруженою, з боку українських сил є вбиті та поранені. Нові кадри. В обласному центрі відбулось представлення нового начальника Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Цю посаду зайняв Михайло Липчей, кандидатуру якого було погоджено з місцевими органами самоврядування. Відповідний наказ про призначення голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков підписав сімнадцятого листопада. Деталі нового призначення розкажуть мої колеги.
Закарпатські ліси отримали нового господаря. В обласному центрі перед трудовим колективом голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков разом з головою ОДА та Закарпатської обласної ради представили нового керівника лісового господарства області. Ним став Михайло Липчей. Під час представлення нового керівника обласного управління лісового та мисливського господарства привітали, також наголосили, ця кандидатура отримала позитивні відгуки від місцевої влади у всіх районах та від голови ОДА особисто.
Багато років працював пліч-опліч. Великі надії, але саме основне, щоб ми не підвели закарпатців. І не підвели отого простого лісника, який ще вболіває за охорону лісу, який бореться за кожне дерево, за кожний корінь.
Голова Закарпатської обласної ради зауважив, сьогодні робота в лісовій галузі не йде так, як би цього хотілося, тому з призначенням нового керівника лісове господарство має розпочати нове життя.
Я не є професіоналом лісу, але маючи можливість оперувати цифрами, маючи скарги наших громадян, ми бачили, що ми рухаємося не в тому напрямку. Був такий час. Звичайно, шкода, що ми так повільно це все робимо, але я вдячний керівнику вашому, що він все-таки дожав ситуацію. Сьогодні ми маємо нову надію, маємо нового керівника.
Наскільки я знаю, патріота Закарпаття. І будемо вірити в те, що ми збережемо наші ліси і наші діти, нащадки їх побачать.
Новий начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Михайло Липчей подякував за довіру, також висловив сподівання, що разом з колективом зможе навести лад у лісовій галузі.
Я хотів би перше подякувати вам за довіру. Дійсно, нелегкий кусок роботи, припав на час і на долю, як кажуть. Ну, я впевнений, що мої сили, знання, досвід, колектив, який мене восприйняв, у змозі виконати всі завдання, які будуть поставлені перед нами. Щоб громада Закарпаття відчула зміни, це період децентралізації, це будуть мої вимоги, співпраця з місцевими органами влади.
Для довідки, з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року Михайло Липчей займав посаду заступника директора з навчально-виховної роботи Закарпатського лісового технікуму. До призначення працював у Закарпатській облдержадміністрації.
У подіях Євромайдану по всій Україні взяли участь близько двадцяти відсотків населення країни. Про це повідомила директор фонду «Демініціатива» імені Ілька Кучеріва Ірина Бекешкіна. Передає Інтерфакс Україна. За її словами, у подіях Євромайдану в Києві брало участь п'ять відсотків населення України, в інших містах і селах шість відсотків. Ще дев'ять відсотків населення допомагали мітингувальникам. Найбільше у цих подіях брали участь жителі центрального та західного регіонів України. У розумінні того, чим був Євромайдан, переважає думка, що це була свідома боротьба громадян, які об'єдналися на захист своїх прав – тридцять вісім відсотків опитаних. Ще сімнадцять відсотків вважають, що протест був стихійним. Були й такі, що назвали Майдан державним переворотом. Всього в рамках дослідження було опитано дві тисячі респондентів. Як економити блакитне паливо цієї зими? Поділитися своїм досвідом на Закарпаття прибули закордонні партнери, які в обласній державній адміністрації офіційно презентували проект «Шведська енергетична верба». Мета семінару – показати якнайбільше переваг використання енергетичної верби, привести фахову підтримку і консультування для тих фермерів, які хочуть закладати власні плантації. Мар'яна Мартин знає, кого і наскільки вразила подібна технологія.
Більше сорока років шведи вирощують та використовують біомаси сортів енергетичної верби – дешеве джерело енергії.
And biomass is used mainly in the heat, heat sector for production of heat, but also for production of um, electricity.
Біомасу енергетичної верби ми використовуємо в основному для виробництва теплової енергії, але також успішно використовується для виробництва електроенергії.
We have experience with Salix. Salix is an agricultural crop.
В Швеції використання біомаси складає тридцять відсотків від загального використання енергії та п'ятдесят відсотків від економних джерел.
In Sweden we have a lot of forestry, but in countries where there is not a lot of forestry. And, and Salix is the crop which has the highest production per, per, per hectare of agricultural crops.
Мета нашого приїзду – поділитися досвідом використання енергетичної верби.
Шведську енергетичну вербу планують посадити і на Закарпатті. На сьогодні в Україні було кілька пробних посадок. А в зв'язку з ситуацією на енергетичному ринку шведи вирішили розповісти про повний цикл вирощування верби.
Починали реєстрацію тут на Україні і починали шукати партнерів. Дуже багато інвесторів, дуже багато партнерів, хто вже хоче навіть садити цю енергетичну вербу. І зустрівся, зустрівшись із цими партнерами, З'явився такий опит, що їм не тільки саджанці потрібні, а їм потрібна консультація і в майбутньому розвивати і, і стати, як то сказати, незалежною, незалеж, енергетично незалежною від, від, від імпортної енергії.
Енергетична верба на двадцять відсотків ефективніша від будь-якого іншого дерева. Її використовують для спалювання в котлах, для виготовлення гранул, брикетів. Верба підійде як для домашнього котла потужністю двадцять кіловат, так і для великого промислового потужністю декілька мегаватт.
Вже офіційно завершено процес внесення в Державний реєстр сортів України енергетичної верби як енергетичної культури, тому зараз офіційно можна розпочинати посадки. Оскільки тема дуже актуальна, є зацікавлення. Енергетична верба не чудо рослина, але потрібно знати, куди і коли висаджувати. Вирощування цих плантацій – хороша справа, адже верба сприятлива для довкілля, плантації виробляють кисень. Також за допомогою цієї рослини ми можемо виробляти дешеве джерело енергії.
Росте верба швидко, за рік витягується на шість-сім метрів. З одного гектара енергетичної верби за один цикл збирають сорок тонн сухої речовини. Клімат України сприятливий для вирощування енергетичної культури, кажуть фахівці. За майже всіма показниками у рази кращий шведського.
В Сумській області є досвід закладення плантацій, трирічний досвід, і в наших партнерів компанії «Альма Холланд Україна» в Закарпатті. Завдяки тому, що клімат в Україні значно кращий з точки зору наявності тепла і якості ґрунтів, майже всі показники по вирощуванню верби кращі, ніж у Швеції.
Оскільки в Україні є багато вільних земель, цілком можливо, що вже незабаром у нас виросте шведська енергетична верба, що дасть можливість зекономити газ.
Чотири відрізані пальці – така ціна ремонту для одного майстра з Колочави, що на Міжгірщині чоловік за тамтешніми традиціями вирішив допомогти рідним з облаштуванням будинку. Все б нічого, тільки взявшись за циркулярку, майстер випадково підрізав собі ліву руку. Як рятували чоловіка, далі в сюжеті.
Пан Віталій, житель Колочави, чоловік майстер на всі руки, тож вирішив допомогти сестрі з ремонтом у помешканні. Черговий ремонт за життя чоловіка та запам'ятається йому, певно, надовго, адже коштував чоловіку чотирьох пальців у прямому значенні.
Робив віранду. Треба було на стаціонарний станок на циркулярці розпустити доску. От доску розпускав і навіть сам то одно мгновення і, і все. І розпускав і, ну, да, так, що як в мене й опита нема такого аж великого столярного опиту. І розпускав доску, і один такий удар, і Я на, на руку, і а трьох пальців нема.
Сестра потерпілого викликала швидку. Пана Віталія повезли у районну лікарню. Вже тут лікарі вирішили відправляти Віталія в Ужгород в обласну лікарню. Як належить, обробили пальці, зателефонували колегам, аби ті вже готували операційну. Дорога в обласний центр із Колочави від моменту травми складала шість годин. Та, на щастя, професіонали в обласному центрі таки змогли врятувати руку чоловіка.
Якби була неправильна, неправильна консервація цих пальців, неправильно або поміщені були б в воду, або ще якось обложені льодом, тоді би було можливо і неможливо пришити ці пальці. А так все було виконано чітко, правильно і все злагоджено. Не можна відірвані сегменти поміщати в воду, в холодну воду, в любу воду. Не можна цього робити, не можна поміщати їх в пакети із льодом. Це має бути правило трьох кульків. Відірваний сегмент кладеться окремо, в, завертається в стерильну салфетку, поміщається в пакет, потім цей пакет уже поміщається в слідуючий пакет, в якому знаходиться, охолоджується суміш або вода, або лід.
Завідуючий відділенням опікової і пластичної хірургії Андрій Погоріляк розповідає, така операція вважається ювелірною роботою. Навіть він, лікар з тридцятилітнім стажем, робив таке лише третій раз.
Багато простіше пришити сегмент кисті або кисть саму, або більше від локтя пришити відірвану, чим пришити навіть один пальчик. Чим дрібніший сегмент, тим важче, важче його пришити. Тому що діаметр судин тут займає приблизно від нуль цілих п'ять десятих там, до нуль цілих сім десятих міліметра. Для цього потрібні спеціальні інструменти, обов'язково операційний мікроскоп, ну і обов'язково має бути бригада досвідчених хірургів, які цим займаються.
Операція тривала сім годин. Працювала бригада фахівців. Опівночі операцію завершили і вже сьогодні пан Віталій почувається чудово. Каже, готовий приступити до повсякденної роботи, у тому числі і допомогти сестрі з ремонтом. А от з циркуляром тепер буде обачнішим.
Під Кабінетом міністрів вкотре за останній тиждень протестували громадяни, які потребують гемодіалізу, вимагаючи виділити кошти на препарати, необхідні для цієї процедури. У Кабінеті міністрів заявили, що коштів немає, ліків бракує, бо Київ неправильно розподілив свій бюджет. Учасники акції, яких було більше, ніж на акцію минулий четвер, пішли з плакатами до будівлі Міністерства охорони здоров'я і викликали керівника цього відомства, але вийшли його заступники і заявили, що не можуть виділити кошти з державного бюджету на гемодіаліз у столичних медустановах, позаяк бракує грошей. Це питання пообіцяли вирішити, проте час не уточнили, через що понад чотириста хворих можуть просто не дотягнути до позитивних рішень.
У дві тисячі дванадцятому році було всього чотири скарги на процедури закупівлі в Міністерстві охорони здоров'я. У дві тисячі тринадцятому році не було жодної скарги. На сьогоднішній день ми маємо сорок дві скарги.
Тобто торги спеціально блокуються. Станом на перше жовтня в процедурі закупівель було закуплено всього вісімдесят вісім мільйонів, на вісімдесят вісім мільйонів гривень ліків по загальнодержавним національним програмам. Питання по гемодіалізу мається на увазі, де чітко прописано, що з місцевого бюджету забезпечується гемодіаліз, лікування цукрового діабету, інсуліни і всі інші е, ці захворювання.
За словами чиновників, деякі області розраховують гроші правильно. Сюди відносять і Закарпаття, ту з медпрепаратами та спецрозчином для проведення процедур гемодіалізу ситуація дещо краща. Зокрема, на Виноградівщині на обліку стоїть зо три десятки хворих з нирковою недостатністю.
Нирки людини, які з різних причин не в змозі нормально функціонувати, замінює ось такий апарат завбільшки з холодильник. Це така собі насосна станція з фільтрами. Вона очищує кров від шкідливих речовин і дає можливість людині жити далі, принаймні до наступної процедури гемодіалізу.
У нас є двадцять шість хворих, які приходять до нас на сеанс на чотири години, йде процес очистки крові, і вони всі повертаються додому. Тобто у нас амбулаторне відділення, не стаціонарне. Це відбувається процедура три рази на тиждень.
Кожен пацієнт, який потребує штучної очистки крові, стає залежним від держави. Позаяк забезпечення необхідними для гемодіалізу препаратами здійснює профільне міністерство. А от на цьому рівні не все так добре. Варто тільки згадати про непроведені високопосадовцями закупівлі медикаментів у жовтні, що прирекло чимало важкохворих. Якщо пацієнт двічі пропустить процедуру, шанси на виживання невеликі.
Хворі не могли би собі це дозволити, тому що одна процедура коштує десь приблизно тисячу гривень. Якщо проходити три рази в тиждень, за місяць, це, ну, велика сума.
Штучна очистка крові негативно впливає на серце. Ось чому більшість хворих помирає не від ниркової недостатності, а саме від серцевої. Інший варіант, що може запропонувати медицина, це трансплантація нирки. Проте і тут чимало мінусів. Головне, щоб держава завжди тримала руку на пульсі тих проблем, які виникають у охороні здоров'я, і яких, на жаль, чимало.
Таким був перший блок часу. У його продовженні ви побачите. Занедбана здравниця на Хустщині розбираються з проблемним санаторієм. Нові імена в Мукачеві планують позбавити театр статусу російський. Історія кохання, креативне освічення від мукачівця. У Хусті за круглим столом обговорили міжнародний проект із комплексної реабілітації дітей з особливими освітніми потребами. А впровадили його у Хустському районному навчально-реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів з неврологічними вадами віком від двох до десяти років. Впродовж трьох тижнів так звані кондуктора сусідньої Угорщини проводили комплексну реабілітацію вихованців центру за методикою кондуктивної педагогіки чи методом Петьо. Про роботу центру та результати впровадження нового проекту детальніше у сюжеті.
Хустський районний навчально-реабілітаційний центр працює на теренах краю вже третій рік. Створили його для дітей-інвалідів з церебральним паралічем та ортопедичною патологією. Центр єдиний на Закарпатті. До слова, це благодійна навчально-виховна та реабілітаційно-лікувальна установа для дітей з особливими потребами віком від двох до десяти років. Наразі у закладі виховують та утримують майже півсотні школярів. Тільки у Хустському районі на обліку сто сорок вісім дітей такого віку, які потребують і навчання, і виховання у подібному закладі.
Одною з проблем, котра існувала, це відсутність приміщень. Адже кількість дітей, котрі могли би навчатися і виховуватися в такому закладі, є більшою, ніж можуть вмістити стіни. І друге питання, над котрим дуже сильно треба думати і працювати, це управління освіти і всім, це який наступний крок. Ми доводимо діточок до четвертого класу, після четвертого класу. Я вважаю, що напевно було би правильним думати про те, щоб такий навчальний заклад мав не тільки першу ступінь, а наступні.
Це не стало завадою для впровадження нового міжнародного проекту у реабілітаційному центрі. Тут, кажуть, турбота про дітей з неврологічними вадами передусім. Відтак, впродовж трьох тижнів у закладі працювали кондуктори Міжнародного інституту кондуктивної педагогіки із сусідньої Угорщини, які проводили реабілітацію вихованців центру за новим для України методом.
Ez körülbelül másfél évre nyúlik vissza ez a kezdeményezés.
Цей проект започаткований майже півтора роки тому, а приїхали ми із Будапешту з Міжнародного інституту кондуктивної педагогіки імені Андраша Петьо.
Magyarországon a Pető András Főiskolát képviseljük mi Magyarországról. Ez a főiskola egy világon mindenhol jól ismert, akik a konduktív pedagógiát szeretnék és mozgássérülteket szeretnének rehabilitálni, az ő körükben ez egy jól ismert intézmény, felsőfokú oktatási intézmény.
В Угорщині цей інститут доволі відомий. Здебільшого про нього знають ті, хто хотів би провести комплексну реабілітацію за методикою кондуктивної педагогіки для дітей та дорослих з особливими потребами. Цю методику використовують вже понад сімдесят років, тож досвід у нас чималий.
A hatékonysága és az eredményessége hozta magával a világhírnevet is, és így a világon nagyon sok helyen dolgoztunk már, és létesítettünk ilyen projekteket, mint ez.
Саме продуктивність такої реабілітації досягла міжнародного значення. Відтак про неї знають у всьому світі. Ми їздили по різних країнах, аби реалізувати наш проект.
De mindegyik mögött volt finanszírozási háttér.
Фінансування ж його в усіх державах відбувалося за рахунок тої країни, яка нас запрошувала.
Másfél évvel ezelőtt az intézet vezetősége elhatározta, hogy ezzel a kormánnyal megoldja ezt a helyzetet, hogy Kárpátaljára is ki tudjunk jönni, és tudjunk konduktív pedagógiai.
В Україні дещо інакше. Ми впровадили тут проект за кошти Угорщини.
По закінченню впровадження нового проекту і нової методики у Хустському центрі підбили підсумки роботи за круглим столом.
Ennyi a bemutatkozás, hogy Kiszolgáló személyzet, túl sokat egy csoporttal, és mindig csoportban dolgozunk velük az egész napot.
Методика кондуктивної педагогіки заснована угорським лікарем та педагогом Андрашем Петьо. Відтак її ще називають методом Петьо. Це система інтенсивної реабілітації осіб з порушенням моторики, яка охоплює усі аспекти розвитку.
Mi az, ami történik ez alatt a három hét alatt, mi az, ami várható?
Термін комплексної реабілітації – три тижні.
Hogy a gyerekeknek, felnőtteknek, fiatal felnőtteknek a mozgáshoz való, való hajlandósága, illetve a mozgás, mozgás igénye megnő, rájönnek arra, hogy tényleg ők meg tud, képesek ezekre a, a mozdulatokra, képesek újra állni, képesek jobban állni, mint eddig, képesek ülni, képesek nagyon sok mindenre, amit eddig nem feltétlenül tudtak elvégezni, vagy a környezet azt gondolta róluk, hogy nem tudják elvégezni.
Під час її проведення ми мотивували дітей до занять з фізичного навантаження. Після дитина сама розуміє, що їй потрібні ці заняття, бо бачить результат, який просто вражає. До прикладу, якщо діти-інваліди не могли самі сісти, вони сідають. Якщо не могли самі встати на ноги, вони встають. Відтак, за допомогою нашого методу відбувається вплив на центральну нервову систему. До слова, комплексну реабілітацію можна проводити з Інвалідами з неврологічними вадами у будь-якому віці, навіть з дорослими, з усіма тими, у кого якимось чином постраждала центральна нервова система, адже методика впливає на ту ділянку нервової системи, яка уражена.
Kik azok, Foglalkozunk, központi idegrendszeri károsodott gyerekekkel, tehát az idegrendszer károsodott vagy a terhesség alatt, vagy szülés közben, vagy hát a felnőtteknél egy stroke, egy Parkinson, tehát szintén idegrendszeri károsodás alakul ki, tehát az idegrendszer károsodott.
Ефект явний. Спостерігаються значні покращення, проте повністю вилікувати ваду, на жаль, не можемо.
Ez nem gyógyítható folyamat, ez egy állapot, tehát a konduktív pedagógia sem tud sajnos gyógyítani.
Саме дану методику це ми вперше впроваджуємо зараз у нас в реабілітаційному центрі. Я дуже за це вдячна, в першу чергу Богу, в другу керівництву угорської держави і ем, координаторам проекту, що воно пройшло саме в нас.
Цей проект має три точки опори. В першу чергу це Міжнародний інститут кондуктивної педагогіки, звідки приїхали спеціалісти. У другу чергу керівництво угорської держави, яке надало фінансову підтримку. А по-третє, це закарпатські благодійні організації, які цьому посприяли. Зокрема, обласний благодійний фонд «Карітас» та міжрайонна благодійна Мальтійська служба допомоги. Проте за результатами зустрічі є домовленості про те, що допомагатиме і керівництво Хустського району.
І я думаю, що в наступному році ми постараємося через районний бюджет, через наші благодійні фундації виконати ті умови, котрі десь ставляться, щоб даний проект продовжувався і був успішним.
Досвід перейняли і в Хустському районі. Це ще одна можливість допомогти дітям, які страждають від порушень нервової системи.
Руїни Хустського замку, які й досі викликають захват у істориків та туристів, ожили в три де-моделі. Двох угорців їх створили ще у липні. Вони постаралися на славу, адже відобразили найменші деталі фортифікації. За основу взяли старі плани, а також графічні реконструкції. Замок і понині вражає масштабами. Він був одним з найпотужніших укріплень в регіоні і контролював переміщення в долині Тиси. За різними версіями та переказами його зруйнували два потрапляння блискавки в порохову вежу, після чого відновлювати замок було недоцільно. Не замок, проте руїна. Покинута та занедбана здравниця на Хустщині Байлово колись була райським куточком. У середині дев'яностих років у санаторію профілакторію з'явився господар, який не переймався долею закладу впродовж майже двох десятків років. Відтак оздоровчий заклад втратив своїх постояльців, а колектив розформували. Цікаво і те, що земельна ділянка, на якій знаходиться санаторій, не належить горе господарю, він навіть за оренду землі у казну нічого не сплачує. Подробиці далі.
Не є нікого, тут може бути сто.
Занедбаний санаторій профілакторій на Хустщині насправді має господаря вже зо два десятки років. Проте долею здравниці новий власник мало переймався. Йому належить лише будівля, а вся земля, на якій вона стоїть, і власна територія – державна власність.
Був проданий дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий роки. З того часу практично, ну, даний санаторій дуже мало працював. І таким чином зараз то до цього часу у правовому полі він і не може існувати, тому що пан Грабар приватизував як цілісний майновий комплекс будівлю, а ні землю, ні під самою будівлею, ні кругом будівлі на даний час не приват-, не взяв ні в оренду, ні Викупів.
Чому новий власник не приватизував земельну ділянку оздоровчого закладу і не сплачує за оренду землі в державну казну? Ці питання цікавлять селян, адже втрачені десятки робочих місць і оздоровлюватися ніде. Санаторій знаходиться за межами села, а його приміщення – приватна власність.
Проблема в тому полягає, що да, дане, дана земельна ділянка розміщена за межами населеного пункту. Якби, ну, я і сільська громада не може вплинути на цей фактор. Ми зверталися неодноразово до місцевих органів, ну, районних, обласних органів влади, але, як бачите, ситуація на тому місці, що і є.
Відновити роботу санаторію вкрай необхідно, каже сільський голова, проте змусити це зробити власника ніхто не може.
Чому? То ми проблему вона роз'яснювала, але я ж...
Крім того, і в самому законодавстві є прогалини щодо цього.
Законодавство на сьогоднішній день якби таке, яке не дозволяє ні притягнути його до цієї відповідальності, ні зрушити якби цей, цю проблему в такому плані, щоб він зміг її ну, приватизувати дану земельну ділянку. Тому що по законодавству дана земельна ділянка може надатися йому в оренду або на викуп лише при е, отриманні дозволу на використання сірководневої води та до, до вивчення її та на отримання ліцензії.
До слова, дійсно, на території здравниці є свердловина з цілющою мінеральною водою.
Свердловина користувалася у давні часи великою популярністю серед місцевого населення. Я пам'ятаю, що в дитинстві тут одна бабка якби використовувала цю воду і оздоровлювала наших громадян у чанах, гріючи її на відкри... ну, під відкритим небом. На сьогоднішній день знають її як корисну воду, і... але, на жаль, не можна її використовувати, не можна оздоровлювати наших громадян.
Місцеві переконані, вихід із ситуації знайти можна, звісно, в правовому полі.
Адміністрації в Києві, до міністерських профільних установ для того, щоб вирішити, створити умови, вирішити дану проблему у юридичному напрямку.
В Ужгороді започаткували проект «Підтримай героя, подаруй йому оберіг» і закликають долучитись небайдужих. Учні, вчителі та гуртківці обласного палацу творчості ініціювали благодійну акцію та закликають виготовляти власноруч обереги янгола-охоронця. Наразі воїни, які несуть службу в АТО, потребують моральної підтримки, тож подібні обереги повинні врятувати бійців від куль та здобути їм перемогу. Всі зроблені обереги перед відправкою на схід будуть освячені. Їх просять приносити або надсилати до десятого грудня в Падіюн. Закарпатський обласний державний драматичний театр більше не буде російським. Керівництво театру та відділ культури Мукачева спільно вирішили змінити назву культурної споруди. Про те, чому назва змінюється і як по-новому звучатиме найменування храму Мельпомени, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Закарпатський російський драматичний театр насправді з Росією зв'язку ніякого не мав. Але слово «російський» у назві говорить про те, що вистави ставлять українською і російською мовами.
Артист Росії Олександр Калягін, він голова Ес Те Де, Союзу театральних діячів Росії. І він, коли вручав нам грамоту, він казав, що а зараз, каже, буде, я вручу грамоту директору Закарпатського, нашого російського драматичного театру з Закарпаття. Тоді я казав, що пробачте, будьте добрі, ми не, ми не російський театр, ми закар... український театр, але ми російськомовний, то правда.
Проте останні події в Україні змушують вороже сприймати слово «російський». Такої думки дотримуються і працівники самого театру.
Підходиш до нашої афіші, підходиш до нашої фірменної вивіски, і це русський, вже асоціація друга, розумієте, навіть в мене, котрий, ну, працюю тут багато років і так далі.
Всеукраїнська біда торкнулась кожного. В акторки театру Лідії Пирогової загинув внук, обороняючи Донецький аеропорт. Ця трагічна подія теж вплинула на зміну назви. Нове ім'я театру поки що не затверджене, але вже вибране. На розгляд подали три варіанти: Закарпатський театр драми і комедії, театр етнонаціональних культур Закарпаття та Закарпатський драматичний театр над Латорицею. Зупинились на останній.
Шляхом голосування відкритого ми вирішили, що от ця третя назва, вона би залишалась, бо вона, по-перше, розкриває нашу суть, тобто ми закарпатський обласний, тобто драматичний, по суті, драматичний театр. І ми театр з берегов Латориці, тобто ми мукачівці. Писати Мукачівський театр ми не можемо, бо у нас статут обласного.
У самому театрі нічого не зміниться і інша назва на роботу не вплине. Проте у центрі Закарпатського Мукачева стоятиме Закарпатський драматичний театр над Латорицею.
Романтичний мукачівець вирішив освідчитися своїй коханій дівчині досить оригінальним чином. Запросив її до театру і під час прощання акторів з публікою з'явився на сцені, щоб запропонувати вийти заміж. Здивованою була не тільки обраниця, але й всі інші глядачі. Що відповіла закоханому Ромео дама серця, знає Ірина Грабко.
Ти у мене дуже ніжна, дуже тендітна. Я пам'ятаю, як я просипаюся в твоїх обіймах, і хочу, щоб воно було завжди так. Сонечко моє. Опа, не йди до мене.
Ярослава навіть не здогадувалася, що на неї в цей день чекає такий приємний сюрприз. Прийшла зі своїм хлопцем і подругою подивитись виставу по-модньому, але сама опинилася в центрі подій.
Я взагалі не очікувала, і ми домовилися піти в театр, і всі друзі, і це в мене руки тремтять до сих пір.
Я взагалі не очікувала і, чесно, не маю слів навіть.
Та найголовніше дівчина сказала на сцені Мукачівського драматичного театру. На очах у чималої кількості глядачів відповіла взаємністю. Серед присутніх були родичі та друзі. Всі прийшли привітати.
Уже знайомі з ним давно, хороший хлопчик. І я думаю, що вони будуть щасливі, здорові. У них багато друзів, у них багато знайомих. Їх прийшли всі привітати, і ніхто не сказав Славці, що сьогодні в неї таке торжество.
Пара знайома вже п'ять років. Чотири з них вони бачились рідко, адже Михайло навчався в іншому місті. Та їх кохання пройшло перевірку відстані, вважають друзі, які активно допомагали в організації сюрпризу для дівчини.
Місяць знати, що в неї буде освідчення, і чекати, і говорити з нею майже кожного дня, і нічого їй про це не сказати, це було дуже важко для мене, тому що ми говоримо про все, майже кожного, кожного вечора говорячи про всі дрібниці наші дівочі. І не сказати їй про те найважливіше, що я знаю, що їй Міша буде освічуватися, це було дуже важко.
В цей момент я знаходився в Польщі, і він мені пише: друг, коли ти приїдеш, бо я хочу Славці освідчитися. Я був шоковий, в той же момент саме я пішов купляти квиток і виїхав з Польщі.
Михайло хвилювався, але все ж вийшов на сцену і зробив пропозицію. Каже, хотів, щоб цей момент запам'ятався на все життя.
Зараз дуже банально роблять освідчення, як зазвичай всі роблять вдома, але так як моя зіронька терпить мене так весь час, ну я хотів їй зробити приємно і щоб вона це запам'ятала на все своє життя.
Освічуватись в театрі стає останнім часом хорошою традицією, адже в цих стінах це не перше зізнання. Працівники театру вірять, що не останнє.
Цей сюжет завершує випуск середи, а завтра на вас чекає така інформація від наших журналістів. Два раби і шматок землі. Що ж насправді отримують учасники АТО? Книга про Копинівці. Місцевий фізик взявся писати історію села. Перший сміттєвий на Закарпатті будують сучасний завод з переробки твердих побутових відходів. Таким був цей день, як його бачили мої колеги. Дякую, що дивилися. Бувайте!